Сила до бою сотні довгих літ, і славилась козацьким славним родом, звеличилась і вразила весь світ, незламним і згуртованим народом. Синьо-жовтий прапор майорить, у ньому неосяжність неба й поля, моїх людей в серцях вогонь горить, бо їхні символи свобода й воля. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація, що зветься українці. Незламна і сильна, соборна і вільна.
В єдиному ритмі мільйони сердець.
За право свободи!
За наші клейноди.
З підступним сусідом стала на герць.
Слава героям!
Охрещених боєм.
Всім, хто в безсмертя крок свій зробив. Слава героям!
Тримаючим зброю. Тим, хто сміливо іде на прорив. Раз. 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 Раз.
Раз.
Ми молодь, ми сила.
Ми маємо крила, і нас не здолає ворожа орда.
Ми розумом славні.
У спорті ми вправні.
І віра у нас непохитна й тверда. Воїнам світлу шану складаймо.
Незламність країни виборюють гей.
Прапор держави гордо здіймаймо.
За мирне майбутнє наших дітей.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі, граючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, брате. В нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, брати як спати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Раз. Раз.
Наша нескорена країна.
Живе і житиме віка!